Mini Cooper S 16-го року, 2.0 бензин. Подивіться, який тут багажник. Просто як дверцята додому. Заходиш і все. Чувствуй себе як вдома, як то кажуть. Дуже доволі місткий. Є шторочка, підігрів заднього скла, задні парктроніки, омивачі фар задні та передні. Давайте покажу вам його спереду. Тут повсюди є надписи міні, і тут міні, і на фарах міні, щоб ви не забули, яка у вас машинка. Лінзована оптика, противотуманки, диски також міні. Машинка має такий приємний колір. І тут також міні. Повний електропакет, отакі сидіння дуже зручні, комбінована шкіра і текстиль, і навіть на ковриках написано міні. Ну, для склерозників. Шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, є голосове управління, є керування мультимедією і бортовим комп'ютером. Мультимедіа екранчик, керується він за допомогою такої панелі. Автоматична коробка передач, електроручник, можна перемкнути режим на спорт і куча кнопочок. Це система старт-стопу, це машинка заводиться з цієї кнопки, система антизаносу, також є обдуви, підігріви переднього і заднього скла. Тут регулюється світло за допомогою таких рычажків. Є автосвітло, автодощ, клімат-контроль, підстаканнички. Тут доволі таки багато місця, хоч тут повсюди написано міні, але машинка взагалі не міні. Рефлектори, підкурювач, система Isofix. Тому, кого зацікавила така міні-машинка, чекаємо вас на AutoPOINT, село Білогородка, вулиця Софійська, 19. Приїжджайте, будемо тестувати і купляйте для себе.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.